Ох, яка чудова пісня про бабусю. Молодці.
Сідайте, діти.
Молодці.
Ой, що це сталося з нашою квіточкою? Де ж поділись пелюстки? Діти, дивіться, зникли пелюстки. Юля.
Я вам допоможу. У мене є чарівний
Ліхтар.
ліхтарик, такий, який зможе дізнатися ім'я того, хто це зробив.
А ну ж пошукай. Хто це міг таке зробити? Іди, іди. Іди туди. Нема, нема. Хто ж це міг зробити? Вставай, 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 вставай.
Ну і чого ти на мене дивишся? Чого?
Я вас пізнала, ви не бабуся.
Ха, а що, я дідусь?
Так, ми вас, бабусю, впізнали на кінець-то. Ви
Старуха Шапокляк.
І ви, старуха Шапокляк, обірвали всі пелюстки у нашої чарівної квітки, так?
Да.
Ну чого ти кричиш? Ну чому ти кричиш? Вже мені від тебе й голова болить. І хто тебе виховував?
Ага, дійсно.
Ну хто тебе виховував?
Бабусю, скажи, будь ласка, для чого ти пелюстки обірвала в квітки?
А як же ж мені, скажіть, будь ласка, не обривати пелюсточки?
Тихіше, тихіше.
Хто мене, будь ласочка, скажіть, запросив на свято?
Заспокойтесь, будь ласка, шановна. Скажіть краще, як нам повернути пелюстки до квітки?
Ну й поверну я вам ці пелюсточки. Поверну. Але спочатку я вам буду задавати завдання, з якими ви ніколи, ніколи не справитеся. Готові?
Готові.
Зараз ми побачимо. А скажіть мені, будь ласка, чи вміють ваші дівчатка співати і танцювати?
Вміють наші дівчата співати і танцювати?
Да.
Зараз переконаєшся.
Ну, і де вони?
Ширше станьте.
Які чемні дівчата.
Бабусю, а ви вмієте співати та танцювати? Так, як наші дівчатка? Зможете?
Звичайно, звичайно, дорогенька моя.
Тоді вставай.
І дівчатка сталися, хіба ми не гарні, посмішити ладні.
Посміхайтеся.
Ми дівчата диваки, та пилюки мастаки, бавляться синочками, а ми стали дочками. Веселити вас почнем, під митям підем, хорошу з дочками, вам лучше дочками.
Ого! Ого ж такі дівчатка! А я ж викликала дівчаток, знаєте чому?
Чому?
Бо я думала і знала, що ваші хлопці не вміють ні співати, ні танцювати. А тут... О!
Сьогодні наші хлопці в сарафанах і показали, що вони вміють.
Скільки пелюсточок?
Дві.
Я й думала, що рахувати не вмієте. Ай, молодці!
Дякую.
Бабусю.
Ось, а зараз я вам дам таке завданнячко, що ніхто з ним не справиться. Зараз я побачу, які доці у мам, чи вміють вони варити борщик. Вмієте варити?
Да.
Вміємо.
Зараз я побачу, ось у мене є такі столики, а на столиках у мене скільки є цікавих речей. Ой-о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 й, ой, що це таке коліт схватив? Ой-ой-ой. Ой. Ой, все.
Парасолю треба носити за собою.
Поки йшла, зламала. Ну, і хто ж це покаже, хто вміє А, ще ж треба.
Дайте каструлі! Каструлі дайте.
Боже. Склероз. Ось даю каструльку. Будемо в каструльки складати ті продукти. Я вам підкажу тихенько, з яких можна зварити борщик. Чули?
Да.
Добре. Ну там іще щось є, з них теж можна варити борщик. Чули?
Діти, послухайте мене, не слухайте шапокляк. Кладемо в каструлю ті продукти, ті овочі, з яких можна зварити борщ. Будьте уважні, бо вона може напакостити нам. Чули?
Да.
Ну, а хто бажає грати? Маргарита, давай. Анічка, біжи.
Ой, така гарна дівчинка.
Я думаю, ви ж допомагаєте вдома мамам варити? Допомагаєте?
Да.
Знаєте, що класти в каструлі, дівчатка? Точно знаєте? Приготувалися, варимо! Складаємо продукти. Скоріше, дітки, скоріше, скоріше.
Скоріше.
Скоріше, скоріше!
Капусту. Капусту клади. Капусту. Все, Танюша, капусту. Марійка, капусту клади.
Марійка, капуста.
Марійка, капусту.
Капусту клади.
Капусту поклади.
М'ясо, м'ясо!
Капусту поклади. Марійка, капусту ложите.
Все. Ну що, діти, справилися з завданням? Я там тут бачила, що Шапокляк кидала вам м'ясо, казала це в каструлю. Можна це кидати?
Ні.
А чому ні? Чому ні? Це ж м'ясо, якщо забити слона чи зарізати, як це правильно сказати. Кинемо каструлю сюди? Ні. Чому? Бо це іграшка, правильно. А вас що вона кидала? Жабу, паличку я бачила, кидала. Кидала цю?
Ой, я паличку для того кидала, щоб його помішати.
Ага, це така ложечка дерев'яна.
Так, ну.
Ну, може бути. Молодці, дівчата, справилися з завданням. Старша група вміє варити борщ, може бути помічниками. Молодці. Забирайте свої місця, сідайте на місця.
Мої Хороші. Вже аж мені захотілося бути їхньою бабусею. Ніколи б їсти і не варила. Я вам дам
Одну.
одну пелюсточку.
Дякую.
А зараз, ну вже я всього надивилася. Може, ви мене чимось таким зацікавите, щоб моя душа розвернулася і назад швиденько звернулася.
Ми вміємо, ми знаємо чим. Зараз покажемо вам інсценівку. Хочете побачити бабусю?
О, звичайно. А ну ж, що ж це таке? Що ж це таке?
Віка.
Ну?
Іринка.
Ох ти, моє сонечко, ходи до бабусі, погляжу я вас.
Бабусю ще одне там візьміть зразу.
Ох, така гарна дівчинка. Ти моє сонечко.
Все, все. Приготувалися.
Не впізнати зараз тата, він зайшов і у дверях не закинув капелюха, а повісив, як гостя. Він сказав: "Вітаю, Люба." І до себе пригортав, цілував матусю в губи, бабці ж руки цілував. Не ховався за газету і під ніс не бурмотів, вилкою не бив котлету, ніби хтось у її сидів. Був він кращий і правіший, чай горнятка розливав, і бабусю він, і теща, а матусю він звав. Я спитала прямо в мами, що це з таточком моїм. День жінок, сказала мама, тато мусить бути таким. Але я не розумію, дивний батько чоловік. Може, зроду він зуміє добрим бути цілий рік.
Три-чотири. Три-чотири.
Ой, молодці, такі дітки, такі мами, такі тати. Даю вам за це дві пелюсточки.
Дякую, шапокляк. Ще одна сталася.
А зараз ми побачимо, чи вмієте.
Що ж ти ще за яке завдання?
Чим швиденько хто збере свою дитину до дитячого садочка.
Шановні батьки, заберіть діток, будь ласка.
Ось у мене є скільки багато речей. Хто в нас буде збирати свою дитину до дитячого садочка і хто швидше збере? Можливо, татусі наші є.
Нема татусів. Є!
Є, козак.
Козак є, цюрик є, є.
Да-да-да-да, не ховається.
А ну виходьте сюди, таточки, виходьте.
Ну, Ну, чиї татусі?
Увага! Приготувалися завдання. Хто скоріше одягне дитину до дитячого садка. Зрозуміли? Зрозуміли? 3, 4. Почали!
Приготувалися. Ай, молодці!
Віка, повернися, Настя.
Дивіться, які гарні дітки у нас! Так, молодці, татусі! Тепер ось я і побачила, що не тільки мамусі можуть одягати дітей в дитячий садочок, а й татусі також. Молодці!
Пані Шипукляк, а давай ще визвемо і тих, пані Шипукляк, вернися, а давай ще визвемо і тих батьків, чия одежа тут лежить.
Ой,
Давай? Ну давай, так перевіряли, давай ще мам перевіримо. А то може тато одягає, а мама просто тільки веде. Давай переконаємося.
про це то я й не подумала.
Ага.
А ну, швиденько.
Чий одяг іде? Віталік. Виходь сюди, Віталік. І Стас.
Швиденько.
Виходьте, мамі.
Ну, мамусі,
Швиденько, швиденько, в темпі. Так, нема затримки.
я за вас буду вболівати. Швидко, швидко. Приготувалися, подивіться, що у вас тут є. Ну, спробуємо. Приготувалися.
3, 4, почали.
Почали. Молодці! Ось бачите, шановна, і матусі також можуть швидко одягати своїх діток в дитячий садочок.
Дякуємо вам за те, що взяли участь.
Молодці! О! Такі у вас справні татусі і мамусі. За це я вам аж віддам. Зачекайте, зачекайте, зараз я подумаю, скільки пелюсточок. За це я вам віддам. Ось, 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 ось. А!
Останню.
Шкода, що ще не було. Так я ще ніде не веселилася. Такі гарні діти.
Дякую.
І мамусі, і бабусі, і татусі. Дякую.
Дякую вам, шановна Шапокляк, що віддали нам, повернули наші пелюстки. Діти, а знаєте, чому бабуся Шапокляк нам повернула ці пелюстки? Знаєте чому?
Так. Ні.
Тому що ви хороші діти, вас люблять мами, бабусі, тата і дідусі. Зрозуміли?
Так.
Встали всі. Юля. На свято.
На святі добрих слів чимало, але одне добріше за усіх. Що просте чудове слово мама тримаємо в серцях своїх.
Дарунок звучить пісня «Вітальня».
Соня повертає, до сонця до тепла, у небі пташечка шукає для себе щастя і добра. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. На світі.